Вітаємо вас з Новим роком, з усіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами. Міюся, хай сонце.
Хай сонце радий вас вітати, коли зазує і літ багато. А ми запрошуємо вас на новорічне гарне свято.
Анютка. Ось, ось ми знов.
Біля ялинки, гляньте, іграшки які.
Ась.
Сніжинки, мов капінки, вам підкласили гівки. Пада, пада, сніг лопата, заступила на пояс. В кожен день веселе свято. Здравствуй, здравствуй, Новий рік!
Новорічне свято кличе нас, казка розпочнеться у цей час. Завітали гості у наш зал на веселий дружний карнавал. Тож запрошуєм, запрошуєм усіх на карнавал. Ми запрошуєм, запрошуєм на святковий карнавал. Всі костюми гарні у малят, не впізнати хлопчиків, дівчат. І здається, що до нас прийшли із казок герої чарівні. Тож запрошуєм, запрошуєм усіх на карнавал. Ми запрошуєм, запрошуєм на святковий карнавал. Тож запрошуєм, запрошуєм усіх на карнавал. Ми запрошуєм, запрошуєм на святковий карнавал. Євуся, що таке?
Що таке Новий рік? Це не просто свято. Новий рік нам несе радощі багато.
Новорічну.
Новорічну ніч чарівну відбуваються дива. І під ялинкою сьогодні добра казка ожива.
Еріка.
Новий рік — це казка, чудо, незвичайний карнавал. Ми піснею зустрінемо всіх, хто у гості Завітали.
Робимо коло. Владика, візьміть. На місці. На місці. Ой, мете метелиця, по доріжці стелиться, а сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, ідемо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі. Ой, мете метелиця, по доріжці стелиться, а сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, ми у сніжки граємось, падаємо весело на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі. А сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі. Ручки на пояс, на стільчики. На стільчики пішли.
Я містер Грінч. У світі лиш зима тут запанує. Чекаєте на Новий рік? Ха-ха! Дивні ви, кумедні люди. Тепер він мій. І так і знайте. Тепер
<laughs>
мене.
Нам доведеться рік новий на півночі шукати, щоб Дід Мороз разом із ним прийшов до нас на свято.
Єгор, ну що ж?
Ну що ж, рушаймо, хай казка нам двері відчиняє. На рік новий всі малюки по всій землі. На рік новий всі малюки по всій землі чекають.
Завітали? Міруся.
Завітали ми на бал, на веселий карнавал. Бал зібрав гостей багато, сяє вогниками зал і запрошує на свято наш веселий карнавал.
Маша, північ.
Все далеко, тільки почекайте, наш карнавал поможе.
Тільки Добре, сідайте.
почекайте.
Ми йдемо на хаті-паті, всі ми дуже-дуже раді танцювати до зорі. Ми йдемо на хаті-паті, всі ми дуже-дуже раді, новий рік на поріг. І залишилось зовсім трішки, щоб нам почати святкувати. Нехай зацвітяться усмішки, ми починаємо танцювати. Хаті-паті, танцювати. Разом з нами святкувати. Руки вгору, не барись. Разом з нами веселися, ми йдемо на хаті-паті, щоб друзів привітати і добра побажать. Ми йдемо на хаті-паті, щоб з морозом бородатим новий рік зустрічать.
Пішли на
І залишилось зовсім трішки, щоб нам почати святкувати. Нехай засвітяться усмішки, ми починаємо танцювати. Хаті-паті, танцювати. Разом з нами святкувати. Руки вгору, не Разом з нами відірвись.
Відносимо. Треба швидше поспішати, злого Грінча наздогнати. Нехай ваша пісня розчулить серця, і бал новорічний влаштує земля.
В очі сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це в кожусі, там на порозі сів? Це ж Миколай прийшов, хутчіш до нього всі. У торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят, ніс подарунки поспішав устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам сяють угорі, і не страшний мороз веселій дітворі. Хай віє сніговій, виходь під сніг мерщій, ми зліпим бабу снігову і стрінем Новий рік. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.